Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну ось така проблема у нас існує в Україні донині. Ми не можемо розібратися, а що ж то таке за московити-андрофаги, і що ж це воно за люди, і чи люди то взагалі? Вони кожен день демонструють свою андрофагість, тобто людожеркість. Ну, удари по Полтаві, удари зараз по Львову, по Одесі, по Харкову, по Києву. Там, ну, скрізь, де можна, і обов'язково по житлових кварталах. Обов'язково. Так. Якщо українці б'ють по НПЗ, по місцях зосередження військ, по нафтосховищах, по заводах, по місцях, де зберігаються снаряди і ракети, то московити б'ють по житлових кварталах. Так. Ну, один народ, скажеш. Так, ну близький народ. Та ні, це просто різні світи, різні цивілізації, абсолютно різні цивілізації. Так. І тут ще присутня та знаменита, хто там, цей алконавт чи Медведєв, чи хто, і там інші заявляли про якусь лишню хромосому, яка відрізняє цей народ від всіх інших. Це народ, як він, богоносець, так, народ Третього Риму. І інша вся така беліберда неймовірна, <laughs> яка не налазить ні на що. Так. Ну, зараз вони активізувалися. Так. <laughs> Світ поки що не сприймає це все, але, ну, прийдеться скоро зрозуміти, що це народ богоносець. Так. Тому він скрізь, де тільки можна, так, використовує мощі, які возять скрізь. Ну, от, особливо мені сподобалося, от коли витягли залишки, кістки, так, цього генералісімуса Суворова, і почали потім їх розібрали на окремі там кісточки, так, і почали возити по різних військових частинах. Так, навіть на атомну станцію, кажуть, Курську завезли, щоб він зберігав від ударів української армії. Там під Покровськ заводили. Куди там тільки вже не возять це все діло. А потім взяли, <laughs> нібито його, ці всі кістки зібрали в одну купу, в якийсь ящик і здали на зберігання на склад. Так, на склад, де зберігаються якісь там старе обмундірування, говоря по-русски, і броніки старі, там, каски старі, і все останнє. І між ними генералісімус у ящику лежить. Так. І це для них виявляється нормально. Розвозити по військових частинах, по все, оці всі викликати попів, які співають, виспівують, і все, народ стоїть по стойці струнко и внимает, говоря по-русски, вот этим мощам. Так. Я не знаю, що буде. От, розумієш, це ж народ такий. От він же ж недаремно, це ж московити створили мавзолей, куди помістили мумію Лєніна, цього сифілітика, <laughs> так. Потім помістили мумію туди Сталіна. Потім Сталіна відтіля витягли за ноги. І цвинтар в самому центрі Москви під стіною Кремля. Ну де ще у світі щось подібне є? Я другої такої страны не знаю. Так, і другого такого народу немає. Ми його тільки зараз, і то не ті, які здатні тільки до ну, аналізу і синтезу, починають пізнавати, хто такі московити-андрофаги і чому вони такі. Так, вони просто знаходяться на ранньому етапі, на ранньому щаблі цивілізаційного розвитку. Так. Тому отакі неймовірні для цивілізованої людини речі відбуваються. Як оце зараз вони відбуваються у Московії. От той же самий алконаут Медведєв виступає і каже, що ну, От не виходить у нас, ну так, натякає з Україною. Чому? Тому що із часу військової цієї СВО та зовсім же ж нові пироги утворилися, зовсім нова тактика, зовсім нова стратегія, зовсім нове озброєння. Так. І виявилося, що от на цьому етапі то головним озброєнням армії московитів-андрофагів є шамани і мощі генералісімуса Суворова.